Міський конкурс «Кращий опікун року» проводився сьомий рік поспіль. Спершу відбувся перший етап змагання – творчий, під назвою «Дитинство без війни». Родини-учасники представили свої малюнки. Також конкурсантів, загалом таких родин 12, ще був спортивний етап змагання. І ось вже підбиття підсумків. Серед учасників, які стали переможцями, і дитячий будинок сімейного типу.
В цьому конкурсі ми приймали участь теж вперше. Дуже нам сподобалось. Був конкурс малюнка, спортивні змагання. Нам сподобалось, було весело. Діти чудові, чудові, вони, ну, мої помічники. Це мої уха, глаза, руки, ноги, це мої просто помічники, моя душа. Вони дуже гарні.
Перед початком урочистої частини діти мали змогу, зокрема, взяти участь в майстер-класах. Ось тут малеча виготовляє обереги ляльки-мотанки, а ще чудові листівки та закладки для підручника.
Я роблю зараз мотанку. Я її роблю із ленточки та нитки. Це робила пандочку орігамі.
Ось такі ляльки-мотанки, ось такі браслетики, ось такі закладки ми робимо. Ну, різні тваринки там, і ось такі листівочки, які так дружба з'єднується. Дітям дуже подобається і вони доволі активно приймають участь.
А ще діти грали в гру «Сороконіжка», відгадували назву мультика за мелодіями і кількома фразами, розповідали, яких домашніх улюбленців мають, та стали учасниками зоодискотеки. Цьогоріч учасниками конкурсу «Кращий опікун року» стали родини, які взяли під опіку двох і більше дітей саме під час повномасштабного вторгнення. Учасники та переможці отримали подарунки.
Діти сьогодні отримають абсолютно в кожну родину планшет, навушники, портативні колонки, тобто в залежності від віку дитини. Продумали шкільний вік, дитячий вік для того, щоб було цікаво, сучасно для наших дітей і для розвитку. Дуже цікаво пройшли два етапи. Це були конкурси малюнки. Да? Ми побачили наші таланти, просто відкрили деякі взагалі таланти. Побачили спортивне свято, наскільки воно об'єднує.
Ми сьогодні привітали саме ці такі родини і батьків, які дійсно сьогодні герої, герої нашого міста, тому що вони дають надію і розвиток діткам. А це саме головне, що потрібно, бо діти – це наше майбутнє. І навіть під час війни 41 дитина в місті Запоріжжі знайшла свою родину. Вони усиновлені. 194 дітей під опікунством і створена одна родина. Ви розумієте? І це під час війни. Нас не зламати, нас не перемогти.
На обліку в міській службі у справах дітей нині перебуває 1154 дитини, з них 893 охоплені сімейними формами виховання. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.